Муртур. Справа глибина серйозна. Тому, якщо що, краще падати наліво. А краще взагалі не падати. Ось як справа. Ну, тобі треба на самий верх, на гору. Там наша фортеця Хотинська. І тут така красота. А ми по мурах. Там якісь води стокові. Не знаю, що там. Люди, церква. Струмочок. Ну це, мабуть, якісь каналізаційні стокові води. Там стежечка внизу, мабуть, під цим муром є щось, прохід. Якийсь. Так, тут трошки покарабкатись, покарабунькатись. Так, трошечки. Найнебезпечніші на дорозі от такі кущики. З ними треба бути дуже обережним. Так. І так. Міст. Фортеця. От звідти ми прийшли. Туди йдемо. Такс.
Тут цей горіх так трохи заважає. Нічого. Такс. Оце ми пройшли. Скоротили, можна сказати. За рахунок складності маршруту. Загалом все легко. Нічого складного. От ми й на місці. Па-па!